В общем, як завжди, вивіз дружину на ринок, вона торгує. А сам сижу в машині ось із малим. Чекаємо, поки мама спродає молочку.
Вибрав собі шоколадку ось таку.
Що?
Вибрав собі шоколадку.
Тетя Наташа тобі купила шоколадку, да? Ти хоч спасибо сказав? Ні?
Сову.
Надо було спасибо сказати. Забув. Ну, в следующий раз, як побачиш, скажеш їй спасибо. В общем, чекаємо, поки мама наша молочку спродасть. На дворі жарко, то я заїхав сюди ось в тіньок. Тут таке місто хороше, під деревами. І стоїмо тінькові, чекаємо. Оце в такі моменти, коли чекаєш, сидиш, нічого не робиш. <laughs> Це, звісно, ну а що ж зробиш? Доводиться чекати. Да, Ярик? Тобі не скучно? Ні? Скучно. Може, десь пройдемось? М? Ну, пішли. Ну що, ти доволен? Да? Значить, купили малому, ось перебули його. Купили йому мокасини. Такі чіткі, як у папи. <laughs> Отакі мокасини взяли, йому удобно у них якраз ходить. А, і ось взяли йому ще такі тапочки, типа крокси, чи як вони називаються.
Кокси. Кокси.
Да, ось крокси. А це його старі, це він у них приїхав. Це ми їх вже додому там хай. Так що маленький хазяїн перевзутий по сезону. Тільки аби об машину не витирався ти, машина грязна, не трись об неї.
В общем, ти доволен, да? Ну добре тоді. Складай свою обувь. Все, на леваді ми на ринку спродались. Зараз ще замовлення відвеземо тут по місту, по Полтаві. І тоді будемо вільні. Продовжуємо розвозити замовлення по Полтаві. Зараз ми на Спаській біля кондитерки. Зараз людей підождемо трошки. Десь ідуть. Включив я кондішн в машині. Добре, що кондиціонер є в авто. Особливо коли жара, оце і молочка. Кондиціонер — це велика сила.
Так що трошки розвеземо замовлення. І поїдемо, купимо заліза. Я хочу взяти трошки труб профільних і взяти колесика такі, щоб зробити тачку для балона, бо балон важкий з-під сварки СО2. Ну, зварювальна помість. То щоб його удобно було,
І мені щось.
щоб його було удобно возити і таскати, щоб там важко не було, то зварю таку тачку для нього, для балона, щоб можна було комфортніше працювати. Якось так. Так що допродуємось і їдемо в Епіцентр. Там, може, щось підкупимо, те, що нам треба. Все, заїхали ми в Епіцентр. Тут ось профільні труби продають. Зараз треба знайти работника, який відпускає їх, нарізає. Значить, купив я колеса отакі ось на тачку під балон. Два колеса, я думаю, ну і желізо, болти, шайби там, щоб кріпити колеса. І желізо зараз трохи загрузять. Значить, тут у нас профільна труба, пластини, уголок взяв. Ну, в общем, все, що надо. Удобно в Епіцентрі. Дуже круто. Тут нормально поріжуть, все зроблять, загрузять, все чітко. Так що скупляємося і їдемо. Так, ще прикупилось. Так, трохи желіза, то понятно. А ще отакий лист взяв. Метр на 40.
Ну, ми їдемо вже.
Такий він рифльоний.
Ми їдемо вже.
Алюмінієвий, кажись.
Так їдемо.
Я думаю, піде. Також взяв ось фарбу.
Покрасим, коли зварю ту тачку під балон. Покрашу її цією поліуретановою емаллю. Вона три в одному іде тут. Не ґрунтовки, нічого не надо, прямо нею можна красити все. Взяв чорну матову. Так, ну все, ми скупились. Їдемо домой. Точніше, ще продуктів підкупимо. В супермаркет заїдемо і домой.
Мені щось.
І тобі щось купить?
Да. Да.
<laughs> Хорошо.
Я хочу, я поїхав.
Добре, добре. Тут круто в епіцентрі. Заїхав раз-два, скупився і вперед. Все, нарешті ми відторгувались, приїхали додому. Приїхали додому. Ще заїхали по дорозі на нову пошту, забрали посилку. Це ми отримали, значить, до сепаратора. Значить, привод до сепаратора в зборі один. І до двох старих сепараторів дві підставки під ножки, ну, нижня частина. Бо вона хрупка, пластикова і не витримує навантажень, і полопались у нас на старих. Чому у нас три сепаратора? Тому що одним, мабуть, дружина не вспіватиме сепарувати молоко одним. Ним час він поробить, і потім треба давати 30 хвилин йому відпочинку. Тому за час у нього производительність там 100 літрів, кажись. Бери, бери. Давай, папа достане. Давай. На. Так, в общем, 100 літрів. І коли 100 літрів сепарат переробить, йому треба 30 хвилин відпочинку давати, щоб він остив там і так далі. Це по паспорту, ну, по інструкції. Три сепаратора можуть одночасно за годину переробити 300 літрів молока. Тобто це і економить і час, і, ну, хто з великими об'ємами молока працює, той в курсі діла, я думаю, зрозуміє. Значить, що ти? Мама тобі машинку купила? Ну ти водитель тепер. Будеш тепер. Це скільки тих машинок, що це вже можна цілий салон відкривати. В общем, Посилку отримали 4 4300 з чимось там, ну, 4400 десь. А, чек тут є, десь должен бути.
Закрой меня тут. Пап, закрой меня тут.
Ага. Ага, чек ось з нової пошти. Ось. Сума до сплати 4387. Значить, це у нас з нової пошти.
Закрой меня тут.
Оця посилка. Значить, це з Епіцентра вже це чек. Епіцентр. Один у нас вийшов на 1691. А ще один чек.
Папа. Папа.
Ось іще один чек також з Епіцентру.
Пап.
Що мені? Так, значить, цей у нас вийшов на 2305.
Закрой меня. Закрой меня тут. Закрой меня тут.
2305, 1690 і 4400. Ну, в общем, нормально потратились. Плюс продуктів понакупляли. Ну і осталось там ще малому получить посилку одежі, він якусь там на пошті заказує через інтернет. Вот. І собираю далі, щоб же ж пісок, щебінь, все завозить надо. В общем, таке от. В общем, все. Розгружаємось. Желізо маю, все маю, поки щоб почати хоча б тачку оту зварити під балон. Ну, будемо працювати далі. Ще трохи заправився. Так що гроші улітають. Тут на бакові в мене ще й лопнула ця байда ось. Тут кришка тепер не держиться, оця ось штучка лопнула. Тепер кришка, як заправляєшся нам, то я привик, що вона висить, а тут тепер, звісно, неудобно. Щось цю цепочку якусь, мабуть, перероблю, або, ну, щось придумати треба, щоб його. Да. Ну ладно, то все мелочи. В общем, трудимось далі. Потихеньку готовлюсь. В сварочні роботи буду вести в основному вночі, бо в мене ночі тариф дешевший. Ніч-день стоїть лічильник, то вночі там наполовину дешевше.
Тому у мене була ось тринога, на триногі отакий був прожектор. Колись я його купляв давно, такі два фонаря таких ставиться ось. Ну, стояли. Ну, у них лампи були ось такі. Це такі лампи світили. Ну, так вони стояли там. В общем, ну, мені вони, ну, не нравляться ці прожектора. Вирішив я поставити ось такі. Колись я в Аврорі їх купив, оце два штуки отак діодних. Ось один і другий. І оце, думаю, їх поставити вместо тих лампових. Я думаю, вони будуть набагато краще. З ними діло піде набагато комфортніше. В общем, поставлю їх на оцей свій прожектор такий на ножках. Я його розібрав ось. Так, це стекло со старих цих. Розібрав. Він тут регулюється по висоті, оце ж вставляється он. Але тут на з'єднаннях вони порепались. То я думаю, може їх на хомутики взяти, щоб воно ж сохранити цю регулювання по висоті, щоб фіксувало. І оце ж планочка зверху ставиться отак, і вони два фонаря ставляться, один сюди, один сюди. Два стоять, а це по центру ж стойка. В общем, зберу, подивимося, що вийде. Замість оцих ось поставлю оці нові. Думаю, так буде краще. І вночі буду з освітленням на двір вийду, да буду варити. Поки приміщень таких немає, щоб для сварки, то поки на дворі буду варити. А поки що підготовлюсь. Зберу ці прожектора. І вийдемо, тобто подивимося, що вийде з цього всього. Ну от, реанімував свій старий світильник, чи як він називається, на триногі, оце ж прожектор. На такі триноги. Будівельний. Поміняв я. Поставив китайські оці світодіодні прожектора. Замість оцих рідних. Рідні були на таких лампах.
І такі вони масивні, желізні корпуса, оце ж. Ну, а поставив ось такі. Ну, тепер вроде нормально. Симпатично смотрится. Світять вони і поярче, і пободрее будуть, чим оці оригінальні старі. Так що для будівлі саме то. Бо варить буду по ночам. Ну, планирую там по ночам сваркой заниматься. Щоб було дешевше. Так що буду использовать оцей прожектор. Такі от дела. Реанімував старий. Ще він у мене попрацює. Включимо, подивимося, як працює. Ух, ярко. Аж очі не витримують. Ну, світить бадьоро, так що діло буде. В общем, класно. Тільки на камері щось мерехтить воно. А так вообще світить ярко. В общем, все вже пізно. Буду закруглятися, складатися і отдыхать. Прожектор остановив. На дворі вже ніч. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.